Служити чи не служити? Ось у чому питання. Зараз чоловіки почали розуміти наслідки того, що відбувається, тому скандалів за участі працівників Т Ц К стало менше, а мобілізація має позитивну динаміку. Таку думку висловив нардеп Костенко. Водночас відео зі скандальними затриманнями чоловіків нікуди не зникають. Як насправді відбувається набір чоловіків у лави Зе Ес У? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Військовозобов'язані чоловіки спершу зайняли вичікувальну позицію в питанні мобілізації, а тепер свідомо долучаються до війська, розуміючи всі підводні камені. Про це розповів нардеп Роман Костенко.
Вже перестали, може, розуміти, почали розуміти наслідки цього всього, що відбувається.
Думаєш?
Можливо, я сподіваюся на це. Mm-hmm. Коли був, у нас був провал-провал, потім, потім після прийняття закону, це вже так можна прослідкувати, у нас почався підйом. Я думаю, що багато людей зайняли вичікувальну позицію, зрозуміти правила, які будуть, боялися піти раніше, а що ж буде, можливо, ми не підемо, можливо, там вже були категорії, там, а будуть призивати інвалідів третьої групи, чи не будуть, а будуть обмежено придатні, чи не будуть, там, куди їх, і всі вичікували.
За словами Костенка, наразі спостерігається суттєве покращення ситуації із мобілізацією.
Коли закон був прийнятий, у нас пішов підйом мобілізації, скажімо так, в декілька разів він піднявся, і зараз, в принципі, цей темп тримається. Мобілізація у нас нормальна, але недостатня. Недостатня, тому що ми, ну, скажімо так, б'ємо з Російською Федерацією, якої ресурсу набагато більше, ми це бачимо.
В Офісі президента тим часом заявили, що дійсно організація самої мобілізації приємно дивує.
Але те, що мобілізаційні процеси виглядають, ну, більш потужно і більш, ну, скажімо, привабливо, ну, я слово привабливо, може, тут не зовсім коректно, але з точки зору організаційної, я маю на увазі, що вони можуть дозволити вже планувати якось більш якісніше, на що ви можете розраховувати з точки зору кількості е, живої сили, так, це точно.
Про збільшення темпів мобілізації тим часом говорять і в Міноборони.
Набрання чинності законом України від одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер тридцять шість тридцять три дефіс дев'ять дозволило нам збільшити показники призову військовозобов'язаних на військову службу під час мобілізації у два з половиною рази порівняно з першим кварталом поточного року, що в цілому дозволяє на даному етапі проводити своєчасне доукомплектування військових частин, відновлення їх боєздатності та створення необхідних резервів.
У прес-службі Міноборони також зазначили, що при достатньому числі підготовлених бійців і успішному проведенні призову військове керівництво все ж підготує законодавчі зміни, які стосуватимуться ротації та демобілізації. Нагадаємо, що саме відсутність чіткого терміну служби в умовах війни по-справжньому лякає чоловіків.
Людей лякає не мобілізація, не сам факт необхідності виконати свого обов'язку із захисту батьківщини. Людей лякає невизначеність, тому що самі військові говорять вже в приватних спілкуваннях і в публічних спілкуваннях, що вони можуть звітом повернутися або двісті, вибачте, або триста. І це Величезний ризик для війська загалом і для держави в цілому.
Натомість самі чинні військові переконані, що мобілізація має бути компетентною, тобто такою, щоб чоловіки самі розуміли необхідність долучатися до лав війська.
Але сумління мучає чи обставини з бігаючими повістками ТЦКшників, чи неможливість виїзду за кордон, чи досягнення віку призовного змушує покрутити головою, вивчити питання і спробувати знайти собі застосування у війську по, по рівню власних знань і компетенцій, а не під совок загребенних всіх у навчальні центри, проходження Б З В П і потім закриття дір нестачі особового складу у підрозділах.
До слова, в Україні триває посилена мобілізація. Станом на зараз воєнний стан триватиме до дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І з початку вересня, як і раніше, отримати повістки можуть чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є військовозобов'язаними, відповідають вимогам за станом здоров'я та не мають інших підстав для відтермінування служби. Водночас все частіше працівники Т Ц К не вручають повістки чоловікам, а примусово запихають їх до автівок, доставляють у військкомати, забирають засоби зв'язку, а потім мобілізовані роблять заяви про буцімто добровільне бажання опинитися в лавах Зе Ес У. Хоч у Верховній Раді і говорять про те, що свавілля Т Ц К останнім часом все ж зменшилося. За перші вісім місяців дві тисячі двадцять четвертого року уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець отримав понад півтори тисячі звернень громадян щодо порушень їхніх прав працівниками Т Ц К. І це ще без усних скарг через гарячу лінію, а також на зустрічах із родинами військовополонених і зниклих безвісти. До слова, одні з найкращих показників мобілізації у Житомирській області. Місцева влада стверджує, що в області немає бусів Т Ц К.
Якщо ця робота вибудована правильно від людини до людини, то вона не має такий примусовий характер, як зображує наш ворог їх в ІПСО, що начебто так скрізь. На Житомирщині за два з половиною роки чи не найвищі показники в країні без скандалів, без перекриття трас.
Очільник Житомирської О В А запевняє, що відсоток добровольців з Житомирщини був чи не найвищим в Україні.
Що стосується мобілізації, то область має великі військові традиції. Відсоток добровольців з Житомирщини був чи не найвищим в Україні. Але й щодо мобілізації ми виконуємо показники, що ставляться Збройними силами України та Генеральним штабом перед нашим Т Ц К С П з високим відсотком, одним з найвищих в країні.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що на Волині працівники Т Ц К жорстоко побили мобілізованого чоловіка. За нього заступилася матір. Жінка заявила, що підпалить себе, якщо військові не перестануть знущатися із сина та не звільнять його. Що ще стало відомо про шокуючий випадок? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище.
До цього всього на працівників Т Ц К тепер почали скаржитися і самі військові. У погоні за якомога більшою кількістю мобілізованих працівники територіальних центрів зовсім не думають про якість особового складу бригад та підрозділів. Думку про те, що військкоми відправляють на фронт чоловіків, що ні фізично, ні морально не готові, висловив командир роти сто тридцятої окремої бригади Т Р О.
Я не розумію, для чого це робить Т Ц К і для чого це робиться е, навчальними центрами, коли просто дають масу людей. Да, мені прислали, от як командиру роти, мені дали сорок п'ять людей. Вибачте, з них десять одразу через три дні ми відправили е, в тилові, е, пункт тилового забезпечення, тобто в Київ охороняти. Вони ледь ходять. У нас був такмед, він накладає турнікет, втрачає свідомість. Це ще без поранення, без нічого, без якого будь марш-броску і так далі. Для чого, скажіть, будь ласка, просто отак, я не знаю, куди дивитись, для чого, скажіть, будь ласка, ви робите таку, <clears throat> важко підібрати слово, я б зараз сказав, але я розумію, що нас дивляться, може, навіть діти.
На його думку, працівники Т Ц К просто таким чином, цитую, галочку собі ставлять. А що робитимуть на фронті такі мобілізовані, військкомів мало хвилює.
І коли в мене дев'яносто шість людей наповнення штатки, мені дають отак, отак зону відповідальності, будь ласка, стримують. Ким? Да, один раз ми вийшли, у нас сорок п'ять-п'ятдесят людей, їх поміняти треба. Так це ще я не кажу про поранення, про якісь дійсно неповоротні втрати.
Військові все частіше обурюються тому, що працівники Т Ц К фактично ганьблять ту чи іншу бригаду, бо ж носять шеврони нібито з честю, а потім вже без честі чинять насильство над людьми.
Т Ц К мають бути свої шеврони, а не шеврони тієї бригади, в якій вони служили раніше. Тому що вони вже не мають якби ніякого відношення до тієї бригади. А так як є випадки того, що пакують в бусики, ну це вже проблема самого Т Ц К. Тобто цього не потрібно робити.
З огляду на ситуацію, що склалася, у Верховній Раді навіть почали говорити про необхідність реформувати Т Ц К.
Вчора буквально я говорив одним з командирів, який каже, один з п'ятдесяти підходить до активної військової роботи. Тобто, ну, це точно не показник, за яким треба гнатися Т Ц К, а вони мають або реформуватися, стати рекрутинговими центрами під конкретні бригади, конкретні завдання, або, ну, такі, як є зараз Т Ц К, на мій погляд, просто мають зникнути.
До слова, питання про необхідність реформувати Т Ц К піднімалося вже неодноразово. У червні Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки розглядав ідею відібрати повноваження у територіальних центрів комплектування.
Один із варіантів, поки що на рівні обговорення, це передавання функцій Т Ц К якимсь цивільним органам, тобто, можливо, вивести із Збройних сил чи з Міністерства оборони. Але це один із варіантів.
Однак результату це досі і не дало. Яка насправді ситуація із мобілізацією в Україні? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій.